Наступні прийменники 99% студентів по моїй статистиці вживають неправильно. Давайте перевіримо, чи ви знаєте і вживаєте правильні варіанти. Отже, як ви скажете англійською? Залежати від. Depend. Який прийменник? Наступне складатися з consist. Який прийменник? І останнє бути втомленим від. Be tired. Якщо ви хоча б на один з варіантів подумали про прийменник from, то ви входите в ці 99% студентів. Отже, як правильно?
Can't wait to find out.
Складатися з consist of. Ця книжка складається з 10 частин. This book consists of 10 chapters.
Okay, this game consists of 10 questions.
Залежати від буде depend on. Або ще upon, але upon – це більш формальний книжковий варіант. Отже, це залежить від мене. It depends on me.
That depends on what we buy.
І останнє бути втомленим від be tired of. Я втомлений від цього. I'm tired of this.
Getting a little tired of chicken.
Сподіваюсь, було корисно. Ставте лайки і follow for more.